Співробітники управління Служби безпеки України в Житомирській області викрили і припинили протиправну діяльність адміністратора соціальних груп у мережі «Інтернет», який відкрито закликав до підтримки злочинних дій терористичних організацій, так званих Д Н Р і Л Н Р. Встановлено, що мешканець Житомирщини активно розповсюджував інформаційні матеріали антиукраїнського і сепаратистського характеру з російських пропагандистських ЗМІ, зокрема спрямованих на зрив мобілізаційних заходів у нашій державі. Він також закликав надавати фінансову підтримку так званій Д Н Р і вказав реквізити банківського рахунку для перерахування коштів на створення авіації бойовиків. Під час санкціонованого обшуку помешкання правопорушника вилучено два комп'ютери, за допомогою яких адмініструвалися протерористичні групи та поширювалися інформаційні матеріали антиукраїнського характеру. Слідчими управління С Б У в Житомирській області розпочато кримінальне провадження за фактом сприяння діяльності терористичної організації у вигляді інформаційного забезпечення та підтримки, тобто вчинення злочину, передбаченого частиною першою статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Про це повідомляє прес-служба управління Служби безпеки в Житомирській області.